Полуничне тірамісу – це той десерт, який влітку смакує, мабуть, найкраще, а готується найшвидше, до того ж з'їдається за лічені секунди. Діти просто в захваті, і я його обожнюю. А ще люблю за те, що готується дуже-дуже просто. Тому додивіться це відео до кінця, впевнена, що вам буде цікаво. До полуниці додаю цукор і це все гарненько перебиваю блендером в таку пюреподібну консистенцію. Для крему до маскарпоне додаю цукрову пудру і це все просто перемішую до об'єднання двох мас. Взагалі, як на мене, такий торт-десерт – це дуже легко, дуже швидко готується, шаленою швидкістю з'їдається, тому я його і готую часто. Взимку це мандаринове тірамісу, влітку це полуничне, чому й ні. Охолоджені вершки збиваю до стійких піків. І об'єдную ці дві маси, але вже об'єдную за допомогою лопатки. Хоча, знаєте що, буває таке, що я просто все в одну миску зложила, всі продукти для крему, на великих оборотах збила, і ось такий стабільний легкий крем готовий. До речі, я люблю, звичайно, готувати і класичне тірамісу, на жовтках крем, це все, але тут так легко і так просто, нащо заморочуватись, раз-два і готово, правда? Печиво савоярді я купила вже готове, обмочую в полуничному пюре і викладаю в форму. Тут же ваша фантазія, можна формою брати більшу, бо в мене з даної пропорції продуктів вийшла така форма і ще маленький лоточок. Далі йде шар крему. Знову ж таки, савоярді із пюре. Я вам скажу, що в моїй родині саме полуничне тірамісу користується найбільшою популярністю. Як кажуть мої діти, це найулюбленіший їхній торт. Та я їх розумію, це легко і смачно. Зверху прикрашаємо знову ж таки кремом, можна просто розподілити. Я роблю ось таким чином, це так красивіше виглядає, можна і до святкового столу так подати, правда? Все в холодильник на дві-три годинки, а краще, коли воно постоїть цілу ніч, на наступний день це така смакота. Але мої дегустатори не дадуть тому так довго постояти. Тому дві години пройшло, вони нагулялися, прибігли з двору, я трішки прикрасила і даємо хлопцям на пробу. Вони просто в захваті.
Прийшли мої гуляльщики. Ну що, будемо пробувати торт тірамісу кому першому?
Мені, мені, мені.
Торт навіть за дві години гарненько встиг просочитися, смачний, ароматний і дуже ніжний. А я, друзі, сподіваюся, що вам такий рецепт сподобався, обов'язково приготуйте, напишіть в коментарях, як вам. До нових зустрічей, готуйте і смакуйте разом з нами.